Як в третьому випадку, вже останній підозрі, як вказує обвинувачена, ви розумієте, за місцем проживання бере, заламує руки жінці. Ви представляєте? Заламує руки після того, як вручив, каже: «Ти винувата, ти там», ну, то жах. Від жінки, тобто від обвинуваченої, із-за таких способів досудового розслідування, тобто в жовтні був, ми повернемося, у подальшому будемо розказувати, був санкціонований слідча дія, санкціонована слідча дія, обшук. Так, після того обшуку у грудні попав із-за стреса батько обвинуваченої і помер. Ще через місяць-два померла мама обвинуваченої. Із-за от такого поводження слідчого Сича і їх же цих правоохоронних органів, які порушили як право на захист, як на право не катування жорстокого, нелюдського, або такого, що принижують гідність особи, поводження або погрози застосування такого поводження, що не можна було викликати у кабінет: будьте ласка, прийдіть по телефону, ми вам вручимо підозру, за день подзвонили, ми готові, будьте ласка, прийдіть, а то приходить: все, давай, йди сюди, ми вже отримаєш підозру. Та дай за один день, що приблизно ви десь недалеко, щоб ми там з вами пішли, зв'язалися і ви отримали відповідні документи. Нема такого, то треба було йти, заламувати руки або йти на робоче місто і вручати при всіх, при людях, що ти винувата. А хто казав, що винувата? Так восьмий рік ніхто не доказує, що винувата. Я вам більше розкажу. Нічого нема. І більше буду розказувати, бо в нас не початий край роботи. То все є порушення права. Як на захист, так само, як я казав у другому <clears throat> випадку вручення підозри, не було адвоката, нікого не викликав, не передавав адвокатові підозру. Так і в третьому випадку, в остаточній, так само не було адвоката, заламувалися руки на земельній ділянці відповідного дворогосподарства батьків обвинуваченої. Не, звертаю увагу, не обвинуваченої до теперішнього часу, вона не є власником дворогосподарства, що я буду в подальшому наголошувати.
Далі. Порушення прав особи на захист. Адвокат, як я наголошую, у даному випадку і до теперішнього часу їх уже там 5-6, ну то жах. То і всі, хто помнить, що було за 7 років, якщо були один, другий адвокат, третій, ну, адвокати міняються за 7 років, чи спочатку один, потім другий. Наприклад, дзвонить адвокат, він каже: «Я не йду», що з ним робити? Ну, от що з ним робити, він каже: «Я не йду». Значить, вона міняє другого адвоката. Прийшов другий адвокат, він тут не проживає, ну, змінився. Прийшов третій адвокат, веде справу. У справу адвокат, <laughs> як се каже, єле забрали від того адвоката матеріали, частину матеріалів кримінального провадження. Чому ми наголошуємо дати на ознайомлення, бо, наприклад, сторона обвинувачення, обвинувачена не знає усі матеріали досудового розслідування у 59-го кримінального провадження, тому що вони повиривані. Повиривані, як мінімум, всі постанови прокурорів, де є не підписані або підписані із не тими особами, тобто підписи накладені не Зовдуном, не Келеменом. Так само, ну, там є такий ряд процесуальних документів або документів, які ми не можемо навіть прочитати і все знати, чи, ну, для захисту, як се каже, сторони захисту, щоб спростувати всі ці, як се каже, незрозумілу підозру, незрозумілі підозри і незрозумілий обвинувальний акт. У чому ж звинувачують, ми будемо зараз продовжувати. Так само отримання показань чи показань від особи, яка не була повідомлена про своє право відмовитися від надавання показань та не відповідати на запитання або їх отримання в порушення цього права. Дуже слідчий і прокурор наголошували: «Дай, дай нам показання», що, а що там вам давати показання? Ну, що вам давати показання? Ви маєте відповідно норми КПК, ви збираєте всі, як се каже, всі докази винуватості і невинуватості маєте показувати. Ми будемо так само доводити. Також є показання, які надані, був визначений, так, недопустимою. Також є докази, що були отримані з показань свідка, який надалі був визнаний підозрюваним чи обвинуваченим у цьому кримінальному провадженні. В даному кримінальному провадженні визнано, були дані покази Свідком Шарга, вона є і потерпілою, і давала пояснення, підставою на обшук був, і вона і аж у травні 2018 року, як і Юрик, а про Буришин ми поки що не знаємо, давала свідчення в суді, чи мав брати суд, чи має брати суд відповідні докази як свідка, показання свідка, який у подальшому став підозрюваний і, в принципі, не лише підозрюваний, вона визнала вину, тобто за клопотанням, визнання вини <laughs> у вчиненні кримінальних проступків, ми не знаємо яких, дуже цікаво, розглядав тот самий суддя без участі нашої обвинуваченої. Ми не знаємо, як проходило засідання, вони проходили паралельно даній справі, я вже наголошував. <clears throat> Дуже цікаво, чому суддя так обурливо прийняв рішення 26.09, а сам пішов розглядати у порушенні вимог 81 КПК, сам пішов розглядати клопотання без авторозподілу, не передав іншому судді, ніколи не давав при розгляді клопотань про відводи усі матеріали кримінального провадження, щоб відповідно суддя, ми просили, то обов'язково в заявах і КПК передбачає, щоб перевірити усі документи, коли буде розглядатися відвід і упередженості судді. Суддя, як указувала Сидоренко, не надавав матеріали, як указував Годра, суд не надавав матеріали досудового розслідування, матеріали судової справи вже є 21, може вже 22 тома, а суддя так ну, <laughs> на нашу думку, так упереджено. Упередженість і заключається у частині 4 статті 70, 75, де є підстави відводу головуючого судді Кривка, де, як ми зауважували попередньо, суддя не хоче розглядати повноваження прокурора і повноваження, йдемо по подальшому, слідчого. <clears throat> Ну і так само ми указуємо інші норми, так, визнання доказів недопустимими. Тобто суд має вирішувати як очевидно недопустимі, як у випадку, в подальшому будемо розказувати щодо таких посадових осіб. Цар, тобто Цар є, була, правильно сказати, у 17-18 році секретар судді Гайдура Антона Юрійовича, слідчого судді у даному кримінальному провадженні, і Кость, яка була помічник судді Гайдура, так само, як, ну, передбачено КПК, як вони є, вона, наприклад, Цар проводить досудове розслідування, яке досудове розслідування проводить розгляд справи, тобто запис судового засідання, аудіо, відео, а Кость пише ухвали. У подальшому суддя їх перевіряє, там виписує і вже підписує, там реєструє і відправляє відповідно до того, до реєстру судових рішень. Ну і в чому проблема? Вони із грудня, да? Із грудня 17-го року пішли до поліції, подали в місто потерпілих, в подальшому визнаних, невизнаних ми теж не знаємо. Подали заяви про вчинення злочину в порядку 214, коротко, от, далі будемо дивитися, і в чому суть була. І наразі у 25-му році ухвалу, як я пам'ятаю, 20.06.25 року, лише 20.06.25 року, а не іще, коли вказувала сторона захисту при розгляді справи у 19-му році, суддя приймав за аналогічним клопотанням визнання очевидно недопустимими докази, тобто цих представників потерпілих Цар і Кость. Чому? Тому що, на нашу думку, і до теперішнього часу ми додаємо, що суддя Кривка є упередженим. Він покриває порушення норм по кодексу, не кодексу, а закону про запобігання корупції. Тобто в даному кримінальному провадженні, як сторона захисту вказувала, що допитувати у кримінальному провадженні, проводити допит у судовому засіданні представників Представників потерпілих ну, заборонено, в принципі, не допускається. А ще плюс секретар і помічник не вказали суду, що вони є заявниками у даному кримінальному провадженні 59-му, і справи із 17-го року по 18-й розглядав слідчий суддя Гайдур. За участю справи, тобто розглядалися клопотання слідчого за участю секретаря Цар, яка обов'язково, як в подальшому вказало нам НАЗК, направило матеріали до поліції, де ДСР провів перевірку, і суд вказав, що лише через 2 роки, ну, в течение 2 років терміну можна притягнути до адмінвідповідальності. І так само про звільнення або не звільнення, ну, питання мало розглядатися, чи була корупція, як се каже, чи були прояви корупції у даному судовому процесі, тобто із самого 17-го року, де представники знали про вирішення питань, знали суть кримінальних проваджень, вони бачили документи, вони бачили покази свідків, вони прямо брали участь у судових засіданнях і прямо приймали рішення, тобто складали судові рішення. Так само слід зауважити, що у кримінальному, будемо вказувати, що у кримінальному провадженні відсутня аудіозаписи, ну, відео ще не було, аудіозаписи судового засідання, де брали участь відповідно слідчий, прокурор чи свідки, ну, чи інші сторонні сторони по справі, ну, чи свідки і так далі. Чому? А тому що так, дійсно, обвинувачена пішла, ознайомилася із матеріалами справи. Ми будемо дивитися, пізніше покажу, наприклад, <clears throat> де судове засідання не фіксувалося, приходило, наприклад, пише, що прийшов слідчий чи там прокурор за участю прокурора. Є випадки, що навіть питання не піднімалося, чи є довіра до суду. Ну, в подальшому будемо розказувати. І саме цікаве, що із даного питання знайшовся один диск аудіозапису даного судового розгляду за клопотанням. То вже було вже аж 27.10.2017 року, тобто коли суддя Гайдур кричав на слідчого Сич, чому він не повіддавав речові докази, які повилучав. Ну, тобто десь слідчий, як будемо, ну, в подальшому буде то читати, підкинув дві карти <clears throat> непрацюючі у приміщення дворогосподарства батьків обвинуваченої, і тим самим там, ну, там жах, що творився, і вносив в ЄРДР потім, все, що він не робив. Но потім більше проблем розкажемо далі. Ну, такі питання, наприклад, як даний аудіозапис, один із там 20, появився у кримінальному провадженні. Як думаєте, як? Появився так, що як сторона обвинувачення, тобто обвинувачена, ні один із адвокатів то не перевіряв, то нікому з адвокатів не треба, їм ні матеріали справи не розуміють, їм то не повідхилялися, котрі не повідхилялися, сись послідній взагалі не читає. Появився, тобто появився диск судового засідання, розгляду по суті, і там чомусь адвокат Ріжко, відкись у адвоката Ріжка появився даний диск, і він долучає до матеріалів кримінального провадження слідчому Сичу. От дуже цікаво, у самій справі нема запису, тобто фіксування засідання, а от у адвоката Ріжка появляється. Нема ніде заяви, бо перевірено, сфотографіровано, нема ніде заяви, щоб Ріжко брав, давав відповідну заяву як адвоката, і йому, чи він, в принципі, мав знати про обшук, і на другий день там, чи через день проводилася відповідна дія у слідчого судді за клопотанням слідчого Сича. Звідки у нього така інформація, як він взяв той диск і долучив до матеріалів кримінального провадження, слідчий визнав їх як речовим доказом, і все то так то красиво, то так. Ну, ми будемо то ще досліджувати в подальшому. Суду обов'язково треба звернути на то увагу, перевірити даний доказ і дати йому оцінку належності, допустимості, відповідності і визнати його як недопустимий, але недопустимий доказ, він є допустимий з огляду на те, що проводився аудіозапис, але як він попав до справи, то вже інше питання, то вже суд має розглядати. І от ідемо далі. Ще подальше у нас не початий край роботи. Но менше більше ми так конкретизуємо. Так, є стаття про об'єднання і виділення матеріалів досудового розслідування. Тобто ми вказували, що три матеріали по Шарга, Юрик і Буришин були виділені. Дві ми бачимо, що пішли у справу до суду, де розглядав суддя Кривка. Як само наголошу, що суддя Кривка розглядав цивільну справу і розглядає, ну, по потерпілій, наскільки пам'ятаю, Іванині, а наразі розглядає справу за 24 рік 302 604 дроб 24.